Почнемо з класичного. Зараз неможливо уявити наше життя без смартфонів. За ці роки, у цьому я впевнений, більшість користувачів зібрало чимало різних фотографій. Звісно, окремі світлини не призначені для сторонніх очей. Це не означає, що у вас мають бути якісь компрометуючі чи непристойні зображення. Можливо, на них просто є щось особисте та потаємне, щось, чим ви не хочете ні з ким ділитись. Але ж знаєте цю дивну звичку людей: гортати ліворуч чи праворуч, коли їм дають переглянути всього лише одну конкретну фотку. Саме для таких випадків варто приховати зображення та відео поглибше всередині айфона, а для більшої надійності можна ще й запаролити всю цю красу. Зараз я розповім вам про три дієвих методи, як приховати фото та відео від сторонніх очей. До речі, всі ці штуки працюють не тільки на iPhone, а ще й на iPad, тому користуйтеся. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про персональну безпеку. Починаючи з iOS шістнадцять, Apple дозволила приховати різні фото та відео у стандартному застосунку фотографії за допомогою Face ай ді чи код паролю. Але, на превеликий жаль, можна використати лише той код пароль, яким ви розблоковуєте свій пристрій. Тому, якщо хтось, окрім вас, його знає, про максимальний рівень конфіденційності можна й не мріяти. А от якщо ви єдиний, хто може ввести ті цифри, то розказую, як це зробити. Відкрийте параметри на iPhone та оберіть розділ фотографії. Знайдіть пункт «Використовувати Face ай ді» та активуйте його. Перейдіть до застосунку фотографії та затримайте палець на будь-якій фотографії чи відео, яке ви хочете приховати, до появи контекстного меню. Натисніть кнопку «Сховати». Тепер перейдіть до списку альбомів та у блоці «Інше» знайдіть «Приховані». Натисніть на нього для входу та підтвердіть свою особу за допомогою Face ай ді або пароля. Жодних зайвих дій та додаткового софту. Все працює нативно і це дуже зручно, якщо потрібно приховати якісь світлинки. Дивіться, скептичний глядач може подумати, що у цьому відео я рекламуватиму якусь програму чи застосунок. Це не так, всі методи я перевірив особисто. Тому, щоб ви не переймалися, ось вам реклама. Підписуйтесь на мій інстаграм, там я кожен день публікую різні поради та лайфхаки для всіх пристроїв Apple від айфонів до макбуків. Посилання, як і завжди, є в описі цього відео. Якщо ви хочете заблокувати фотографії серйозніше, вам на допомогу прийде месенджер Telegram, який вже став частиною нашого повсякденного життя. На застосунок можна встановити будь-який пароль, який здаватиметься вам найнадійнішим та найзручнішим, а потім завантажити фотографії, відео та взагалі будь-які файли собі в збережене без втрати якості. Відкрийте Telegram та перейдіть на вкладку «Налаштування». Оберіть «Приватність та безпека». Перейдіть до розділу «Код блокування та Face ай ді». Натисніть «Увімкнути код блокування» та встановіть будь-який пароль, який вважаєте найзручнішим. Це може бути навіть довільний набір символів будь-якої довжини.
Перейдіть до чату збережене та натисніть на скріпку. У меню оберіть файл та позначте всі потрібні фотографії. А після надсилання всі фотографії можна буде взагалі видалити з вашого iPhone, щоб вони не займали зайве місце. Головне, не забудьте очистити теку нещодавно видалені на вашому iPhone, щоб фотографії взагалі ніхто ніколи не побачив. Тут ще раджу робити ось яку штуку. Коли ви надсилаєте будь-які фотографії, документи тощо в Telegram, пишіть до них теги, щоб потім ви їх могли з легкістю знайти через пошук у чаті. Як альтернативу Telegram можна обрати і спеціальну програму, яку створено для того, щоб приховувати ваші фото та відео. Одним з таких застосунків є HideIt Pro. Незважаючи на назву, він доступен в App Store абсолютно безкоштовно. А далі запускаєте програму, встановлюєте надійний пароль, який захистить ваші дані, обираєте Photos та створюєте альбом. Перейдіть до нього та додайте потрібні фотографії за допомогою кнопки плюс. Після додавання фото до альбому програма запропонує вам видалити його з галереї. Цей застосунок має одну дуже суттєву перевагу. На відміну від методу з Telegram, де повністю паролиться весь застосунок, тобто кожного разу, коли ви заходите в Telegram, буде потрібно вводити код пароль, ця програма є окремо і створена для того, щоб зберігати ваші фото та відео. Тобто тут доведеться вводити код пароль виключно тоді, коли ви готові переглянути ваші приховані дані. А вже ж особисто я б радив використовувати чи стандартний функціонал айфону, чи Telegram, але тут кожен може обрати те, що йому подобається більше. Тож, як ви приховуєте свої фото та відео? Чи знали ви раніше все те, про що я сьогодні розповів? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. Було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайкою, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту, особливо коментарів. А ще в описі відео є посилання на мій паблік Telegram. Там я публікую різні цікаві новини зі світу Apple і не тільки. Десь тут з'явилися інші мої відео, які вам сто відсотків сподобаються. Запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!